Продовжуємо роботу з кубиками Зайцева. Моя дитина вже всі кубики Зайцева знає, знає всі букви та склади. Тепер ми будемо складати слова з цих кубиків. Трифон, прочитай, будь ласка, слово, яке ми будемо сьогодні складати. Читай, будь ласка.
Ш, М, Х,
Ще раз.
Ш, Б, Х,
Молодець. Давай складаємо. Бери, шукаємо перший склад, який у нас. Ось він. Шукай перший склад, який.
Ш, Ш,
Давай. Шукай, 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 шукай. Угу. Дивись, підходить чи ні? Сюди дивися. Ось дивися. Шукай такий склад. Склад який? Ось він, ти знайшов його, да? Ставимо. Так, наступний кубик бери. Шукаємо наступний склад. Подивись уважно, який нам склад треба знайти. Шукай, шукай, крути, крути, шукай кубик. Так. Знайшов, молодець. Тільки рівно став, отак рівно. Ось, так, бо ти зараз поставиш. Так, і останній склад. Бери кубик, бери. Так. Крути, крути. Ось він знайшов. Став. Став останній склад. Так. Став, став. Що, подобається, як дзвенять кубики? Бачите, тут в кубиках є дзвінки і глухі. Дзвінкі звуки сильніше дзвенить кубик, а на глухих він те якби не так дзвінко дзвенить, і дитина вчиться розрізняти, де дзвінкий, а де глухий звук. Це дуже теж дуже корисно для дітей. Давай прочитаємо, що ми склали з тобою. Читаємо.
Ш, М, Х,
Так, а тут?
Ш, М, Х.
Правильно склав слово, да? Вийшло? Молодець! Тріша, в тебе все вийшло, молодець, похлопай. <laughs> Похлопай в долоньки, в долоньки похлопайте, молодець, да.